Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя, мене звуть Наталія. І сьогодні я буду щось робити, змінювати в принципах вирощування своїх орхідей. Тому що мені не подобається те, що відбувається. Ця орхідейка дала мало квітів і половину відразу відвалилася. Ця біленька теж дуже мало квітів дала. Ці взагалі і не думають цвітоноси випускати. Ну, оця ще так тримається більш-менш. Але що мене насторожило, отака у мене міні теж орхідейка. Всі ці орхідеї не мої, вони дістались мені на передержку, і я шукаю до них підход. От ця орхідейка, он видно, цвітонос засох, оце він. Дала цвітонос давно вона вже, і він засох, тобто в неї немає сили цвісти. І я думаю, що щось тут не так. Я її у такому, вона була в звичайному якомусь такому горшочку. Я її виняла з горшочка, і що з'ясувалося? Що вона, бідолага, дає весь час нове коріння. От нове коріння росте зверху вниз, туди в горшок, доходить донизу, закручується там спіраль, і там воно і гине, тому що там мох, оця кора, ця вся єрунда, і там темно, сиро, і воно просто там оце все, що старе коріння, воно там згнило. От новеньке вона намагається якось виростити, і їх жде така сама участь. Тобто їм там погано всередині. Ну, і я згадала, що як кубінців запитували, як ви вирощуєте орхідеї, вони сказали, що ми їх прибиваємо цвяхами до забору. І взагалі орхідея, вона ж росте на дереві. Ці повітряні корінці у неї на повітрі весь час знаходяться. І ніякого там моху навколо нього немає, ніякого цього, що ми ліпимо і тулимо в горшки, звідки взагалі це з'явилася ця мода корою затрамбовувати і всяким Всякою ерундою це коріння. Йому там не подобається. Воно з усіх сил намагається добитися до краю горшка, щоб побачити хоч трохи світла. А так задихається і псується. Тому я вирішила змінювати метод вирощування орхідей. Вон вона, бідолашка, листочок ростить. Корінці теж активно випускає. І при тому, що старі корінці постійно там псуються. Псуються і псуються і гниють всередині. Це щось тут неправильно. Тому я вирішила змінити сам цей принцип. І мені сподобалося відео в інтернеті, де жінка вирощує орхідеї просто без нічого, в порожніх вазах, кашпо, якихось все, що їй під руку трапиться. Я вирішила зробити так же. По-перше, коріння видно. Видно, що з ним там відбувається, в якому воно стані. Коли вони здорові і добре себе почувають, ці корінці, вони у вазочках дуже гарні. Вони такі ж гарні, як і зверху ця рослинка. Ну, поки не цвіте, принаймні, то можуть вони посперечатися <laughs> такому своєму якомусь <laughs> несиметричному переплетінні. По-друге, ти бачиш, що з ним відбувається. Отут я видалила все, що могла, гниле коріння видалила, не дуже ще, я його так почистила ретельно, тому що я боюся зайвого відрізати, якось вони там ріжуть так сміливо, мені шкода. І буде вона в мене, не тільки вона, можливо, навіть всі я так переведу на такий спосіб, тому що щось мені оце з корою, з керамзитом навіть, щось воно мені все не те. І дивлюсь, дуже легко, там жінка поливає, дуже легко піддобрювати їх. Просто із кувшинчика позаливала, постояли вони в неї годинку, позливала, перевернула. І досить просто з ними поводитись в такому разі. Вони добре просихають, мають багато повітря. Якщо подумати, це досить логічно, вона отак от має в такому вигляді бути, а не закопана хто зна куди. Тому спробую отакий новий метод вирощування орхідей.
На дно вони доливають трохи води. Не знаю, може ще трохи долью. І поливають їх, ці орхідейки, раз в 3-4 дні. Ну, побачимо, що ще з такого методу буде. Тому що в мене були колись два фалінопсиса, чудово себе почували навіть в маленькому цьому горшочку, в яких я їх купила. І прекрасно цвіли, прекрасно себе почували. А зараз я не знаю, чому. Ну, можливо, і в кліматі щось, і в природі щось, що вони так почали псуватися. Нібито поливаю я їх так же само, як і раніше. Ну, от не цвітуть орхідеї. Прямо від слова зовсім. Ще такого в мене чуда не було, щоб оце де там він той цвітонос. Їх треба закріпити в ці вазочках рослини якимсь пінопластом. Вон я там не все виковиряла, не весь ґрунт, тому що хай вона собі буде там, де вона приросла, чого його віддирати. Якимсь пінопластом, можливо, я його ще притисну. Вон уже один корінець зламався. От, і от цей цвітонос бідолашний. Ну, буде так поки що. Дісталась мені теж ще отака орхідея з дуже непростою судьбою. Так вийшло, що її залили водою повністю і забули. Ну, навіть не забули, а так вийшло, що не змогли люди її вчасно забрати, і невідомо, скільки там вона днів простояла у воді, і все коріння в неї згнило. Тут є якісь корінці, Але вони не ростуть, ніяк не функціонують. І от вона вже довгий час в такому вигляді, вона мені потрапила взагалі, була як тряпочка, це листя було. Зараз трохи вже тургор відновився. Я її купаю, от просто так листям у воду занурюю. Ніяких добрив, ніякої підкормки не можна їй давати, тільки бурштинову кислоту. От потроху вона починає, ну, принаймні, листочки починають якось живіше виглядати. І вона в мене стоїть просто в порожньому цьому кашпо, ну, в перервах між купанням. Але я от зараз подивилась, що їй потрібно туди долить воду, не на дно навіть, а так, щоб вона чуть-чуть до води не доставала, щоб вона чула внизу воду і до неї тягнулася. Те, що от сухо в неї, це неправильно. А зверху треба її накрити таким пакетом целофановим, щоб в неї було, ну, як тепличка, і щоб більше вологи, щоб в неї була така волога атмосфера. Тому спробую зараз зробити їй таку тепличку. Вже досить довго я з нею отак от ношусь, вона і жить хоче, <laughs> і немає, бідненька, сили ніяк відновитись, ніяк починати якісь корінці випускати. Отак, щоб вона не торкалася води, ну вода була прямо-прямо так от коло неї. І зараз буду робити їй парничок. Отака у мене вийшла конструкція, тому що оці палки, вони і гострі прорвуть кульок, і оці, наприклад, дуже високі. А це я звернула упаковку від пластика для 3D принтера. Згорнула рулонами і думаю, що так воно буде собі нічого.
Тут зроблю кілька дирочок для провітрювання. Мабуть, зав'язувати внизу не буду. Можливо, я буду час від часу його знімати, цей кульок, не знаю ще, як це воно робиться. Ну, от поки що така конструкція у мене. Тепер на черзі ця орхідейка. Я вже не пам'ятаю, якого вона кольору. Але теж явно, що ці листя великі, значить це не міні-орхідея. Коріння теж тут є непогане. Але от не росту, не цвітіння. Треба щось з нею робити. Дістала. Тут та сама історія. Старе коріння пропадає в тому субстраті. От все, що було старе, я ж і пересаджувала минулого чи позаминулого року. Тобто все, що я туди посадила, зверху засипала оцим всім корою, воно там і пропало, те коріння. Вона, бідолашка, намагається нове нарощувати, і тільки воно дойде донизу, знову воно там почне загнивати. Он, зовсім коріння пропало. Так, що змогла, відділила. Там є ще що постригти, але я не дуже хочу його вистригати. Тут питання в тому, що не в тому питання, що от новий метод робить чи не робить, а в тому, що явно, що те, що я робила раніше, воно не підходить, тому що пропадає коріння. Тут немає, вибору нема. Зараз поставлю його чуть попить води і буду шукати для нього вазочку. Найкраще для цього, мені здається, було приспособити той совдеповський хрусталь. Він тяжкий, тому що проблема цих вазочок, що вони перекидаються. А тим більше, як коли ще квітка з'явиться, вона може перекинутись. А той хрусталь, він такий тяжкий, <laughs> устойчивий. Можливо, я його приспособлю.
Так, влізти то влізла, і навіть краще, тому що не лежить вона на боку, так як там, а так листочками зачепилася. Хоча коріння теж там якби сидить внизу. Але це, мені здається, кращий варіант. Але питання в тому, що якщо вона розростеться, як я її звідти вийму? Прийдеться розбивати банку. Ну, поки що на цьому зупиняюся. От дві пересаджені, далі буду знов всі пересаджувати. Щось буду міняти. І на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною. Дякую за лайки, підписки. На все добре. До швидкої нашої перемоги. Побачимось!